тридцять п'ять військових Кіровоградщини отримали відзнаку за мужність і відвагу з нагоди Дня Збройних сил України. Нагороди вручили голова обласної ради Сергій Шульга та начальник обласної військової адміністрації Андрій Райкович. До Дня Збройних сил України загалом керівництво регіону відзначило шістдесят два військовослужбовців, працівників терцентрів комплектування та ветеранів війни. З першого грудня заяви на призначення субсидій приймають не органи соцзахисту населення, а сервісні центри пенсійного фонду. Наразі є можливість подання заяви онлайн через пенсійний фонд. Аби скористатися послугою, потрібно зайти на веб-портал електронних послуг Пе Фе У, увійти до особистого кабінету, у розділі «Комунікації з Пе Фе У» обрати «Заява на житлову субсидію» чи пільгу та потрібний пункт на призначення чи перерахунок і заповнити його. На Кіровоградщині Агровіста встановила Starlink та облаштувала локації з безкоштовним доступом до Wi-Fi у населених пунктах, де функціонують підрозділи холдингу. Інтернет працюватиме навіть за відсутності світла. Послуга уже доступна в зоні дії сигналу Wi-Fi, в переліку є й Олександрія, локація за адресою Діброви два. Впродовж п'ятого-шостого грудня пожежно-рятувальні підрозділи Кіровоградської області загасили п'ять пожеж у житловому секторі, одна із них в Олександрії. Так, п'ятого грудня о сьомій тридцять стало відомо про пожежу по вулиці Космічній. На момент прибуття пожежно-рятувального підрозділу горіло чотири метри квадратних сміття та п'ятдесят кілограм вугілля в металевій господарчій споруді на території приватного домоволодіння. Пожежу було ліквідовано о восьмій десять бійцями одинадцятої пожежно-рятувальної частини. третього грудня в Олександрії відбувся турнір пам'яті спортсменів, які загинули, захищаючи Україну. У змаганнях взяли участь три команди ветеранів гандболу та старших вихованців відділення ДЮСШ номер два з Олександрії, а також зі Знам'янки. Перемогу виборола команда зі Знам'янки. Команди нагороджені пам'ятними кубками і грамотами, а кращі гравці команд отримали статуетки. В свою чергу гравці подарували гандбольні м'ячі для вихованців відділення гандболу. Йдеться на сторінці ДЮСШ номер два. Олександрійські бібліотекарі готують зимово-новорічну виставку «Продаж». Для участі запрошуються місцеві художники та майстри, приймаються роботи на зимово-новорічну тематику, картини, поробки з бісеру, дерева, вишиті картини, іграшки, ялинкові прикраси тощо. Усі кошти від продажу творчих робіт будуть передані до Координаційного центру волонтерів Олександрії та на підтримку наших воїнів. Роботи приймаються до чотирнадцятого грудня за адресою вулиця Григорія Усика, сорок один.
У середу сьомого грудня буде хмарно, вдень можливий сніг. Температура вночі мінус чотири, вдень два градуси морозу. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят чотири міліметри ртутного стовпчика. Вітер південно-східний чотири метри на секунду.